З нагоди професійного свята Бродівський історико-краєзнавчий музей організував цікаву та насичену програму, адже після філателістичної виставки відбулася екскурсія у виставкових залах нашого музею. Тут впродовж місяця тривала виставка виробів українських народних ремесел під назвою «Школа різьбярства», яку організував педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича та історико-краєзнавчий музей. Тут були представлені мистецькі шедеври студентів та випускників коледжу. Як розповів Ігор Степанович Ошурко, найцікавішим експонатом виставки є макет церкви, котра пов'язана із визначною постаттю Маркіяном Шашкевичем. Не менше зацікавила юних відвідувачів дерев'яні іграшки, а також техніка їх виготовлення. Ось так оживає в руках майстрів деревина.